В мене температура. І хабе Фіба. І хабе, Фіба. І хабе, тобто я маю я храбрий. А від температури бувають фібральні судороги. Фіба. І хабе, фіба. і хабе, фіба. і хабе, хабе, фіба. Mine kind храбрий як kat. Якщо мій, моя дитина, то це храбрий як кат, хат фібральні судерги. Mine kinda. Minekind hat Fieba. Minekind how Fieba. Mine kinda. В мене болить голова. І хаби. Коп шм'яцин і хабе копшм'яцин. Я храбрий голова це копати в голові фігі. Якщо копати в голові фігі коп, то це голова. І шм'яцен болить, шміль з акцентом жужить, тоді болить. Шмяцин, шміль с акцентом, шмяцен. Ихабе копшмяцин. Ихабе копшмяцин. Полить. Тут енергія. Energy. Ich habe kopš miacin. Уявляю собі енергію? Знаете, так в мультиках такое, типа. Тепло такі флюїди, чи як воно, коротше, щось таке. Енергія. Енергія. Вона ж невидима. Копшмяцен. Це означає, що закінчується на Н. Ен. Енергія. І хабе копшмяцен. І хабе копшмяцен, і хабе копшмяцен, копшмяцен. У мене були живі. І хаби баухшмяцин. шмяцен. Ich, ich habe Bauchschmerzen. В животі у мене бавули хліба. Товстий живіт, в ньому бавули хліба. Бах. акцентом. Ich хабе Bauchschmerzen. Ich хабе Bauchschmerzen. Ich хабе Bauchschmerzen. У мене болить зуб. Я храбрий зуби як пацани. В роті стоять пацани. пацаны, пацани. Цан. Шмель з акцентом. І хабе цан шмяцин. І хабе цан цаншмяцин, і хабе цан саншмян. І хабе, цан саншмян. В мене температура. І хабе. Фила. Фіба. И хаба фиба. И хаба фіба. И хаба фиба. Моя детективная температура. Майн кинд хат фиба. Майн кинд хат фиба. У меня болит голова. И хаба кап шмяцем. Коп шмяцем. Купати куп шмяц. Вона повели живіт. І хаби баухшмя. І хаби паук шмяце. Вони повели суп і хаби э, цяншмя. І хаби чашміацем. І ця шмяцем.